Мої щирі вітання! Мене звати Люба і ви на каналі про в'язання. І я до вас моїми новими, дуже багато в мене нових речей літніх, які я зв'язала, які я в'яжу. Все я вам сьогодні покажу і розкажу. А перша моя робота, як ви бачите на мені, це такий прекрасний беретик. Беретик для літа, беретик для шику. І прототип цього беретика, ось, бачите, ось цей, який ви вже бачили, який вам сподобався і який я воплотила в другому беретику. Значить, зараз я вам покажу цей беретик поближче, ви роздивитеся, я розкажу, як я його в'язала.
Так, ось поближче береточка. Дивіться, як вона в'язалася. Дивіться, отакий блин, як кажуть, в'язалася з двох частин. Значить, верхня частина, оцей блин білий, да, в'язався. І друга частина в'язалася, оце ободок. Значить, зв'язався ось такий у мене рельєфчик. Бачите, це рельєф, рельєфними стовпчиками і така, як восьмерочка, ну, як жгутик, ось така. І далі просто стовпчиками з одним накидом. І розширення робила. Розширяла, розширяла, і тоді дійшла ось ось так. Далі, ну, я в'яжу береточки з двох частин літні, ну, мені так зручніше. Значить, вив'язала я ободок. Далі, з серединки почала вив'язувати оцю блинну часть. І тоді, значить, вийшла на те количество петель, да, яке я зробила ось тут на оцьому ободку. І тоді їх гачком зв'язала. Так, тут, бачите, ще ниточки я не обрізала, бо тільки ж його зв'язала. І ось з'єднала, ось бачите, рубчик, з'єднала. І ось отакий, значить, вийшов прикольний, гарний беретик. Мені дуже такі беретики подобаються, і я закликаю вас в'язати. Це остаточки пряжі, і, будь ласка, працюйте над такою красою.
А значить, дивіться, ще що в мене є, можна сказати, до цього береточка. Але це два різних вида. Ось це Це такий фартушок, який я зв'язала для своєї онучки. Знаєте, зараз же модно ось такі в'язані фартушки. Ну, у мене ще фото немає на моєї онучки. Ну, як бачите, це такий маленький, гарненький фартушок. І він дуже личить, бо він з дуже подібного кольору, але трішечки світліший, чим оцей на береточки. І я ось так поклала, да? І дивіться, як воно гарно сочетається. А ще я думаю, ну це я також <laughs> зараз придумала, оце як юнга, да? Отакий ось, опа! І можна носити з таким беретком. А чому б і ні? І буде дуже шикарно. А що, поїхати так відпочивати, да? І зробити таку гарну штучку. І, значить, зразу скажу, поки не забула, значить, по оцьому візеруночку, сітці, да? Ось дивіться, яка гарна сітка. У мене є майстер-клас. Значить, в'яжеться дуже-дуже легко, дуже примітивно. Але ж таким візерунком можна зв'язати дуже багато речей. Оцей візеруночок, гачком це, да, я знайшла в Пінтересті. Там дуже багато таких кофтиночок, накидочок, пляжних таких е, тунічок з таким візеруночком. Він в'яжеться легко і дуже-дуже ефектно виглядає. Значить, будь ласка, кому цікаво, подивіться майстер-клас у мене, все попетельно, все зрозуміло. Значить, на цьому фартушку ще, ось бачите, такі квіточки. Ну, квіточки я майстер-класа не робила, бо це дуже-дуже просто вив'язується. Відкриваєте любий там, любу схему і, як кажуть, вперед. Значить, отакий фартушок дуже шиковий. Так, далі так покладу. Мені дуже подобається, як воно пасує. Да, я навіть фото зробила таке. Дуже класно. Значить, тепер що ще я зв'язала? Так, давайте розпочну з дуже цікавої кофтиночки. Дивіться, ось яку кофтиночку, так, гляну, ага, видно, я зв'язала. Дивіться, яка гарна, яка шикарна. Значить, тут в'язалося спицями та обв'язочка йшла гачком. Бачите, як? І по рукавчику ось так гачком. І це дуже цікавий спосіб вив'язування. Казалось би, що тут такого? Так? Ну, мисику, ну рівненько, ну регланчик. Значить, в'язалося це від верха.
Я ось так, ось таку кофтинку від верха з таким мисиком зв'язала вперше. Чому вперше? Казалось би, да, все життя в'яжу. Але ви знаєте, я раніше не заморачувалась. Набирала вниз знизу, в'язала до верху, вив'язувала мисочок, тоді все зшивала і гарно все виходило. Так, це в мене кицька тут шумить, моя Фрося, <laughs> я її покажу, ось підійде поближче. А ця кофтинка, вона дуже цікава. Так, зараз. Опа, ось вона, Фрося. Вона зайшла, тут у мене висять ниточки від недов'язок, які я вам буду показувати. І оце вона грається і шумить. Так що, якщо буде який звук, ви, будь ласка, знаєте, що це Фрося. Так, продовжую я вам розказувати. Значить, зверха. І зверха дуже цікавим способом. Значить, набирається енне количество петелючок. Далі тоді поступово через один ряд прибавляється по петелечки. І так вив'язується мисочок. Одночасно вив'язується реглан, теж додаються петелечки попереду, по спинці. І виходить ось така класна штучка. А далі, як обично, все з'єднується і в'яжеться уже одним полотном. Дов'язується рукавчик і виходить шикардос. І чому я вперше вив'язала таку кофтинку? Тому що я раніше якби не хотіла заморочуватись, вираховувати. Це ж, дивіться, зразу треба енне количество ось тут набрати, а далі все прибавочки, ось, да, прибавочки йдуть. І щоб вийти на гарний мисочок, це теж треба розраховувати. Я розраховувати не люблю. І оцей мисочок я перев'язувала двічі. Значить, перший раз почала в'язати, почала приміряти, і виходив такий величезний мис. Я такі зараз не носю, я такі скромненькі, гарненькі. Я це все безпощадно розпустила і вив'язала більш-менш такий невеличкий мисочок. Так, значить, фоточки я зроблю, покажу пізніше цій кофтиночці. На даний момент, коли я записую відео, фоток я ще не робила. Буду робити пізніше і це все монтувати. Ну, ви побачите, це я вам просто розповідаю якби робочі моментики. Так?
Ну, така гарна кофтиночка. А з чого ж вона зв'язана, ви скажете? А зв'язана вона з цікавої пряжі. Як завжди, я в'яжу, перев'язую, і я вам не скажу точно, який состав. Але точно я знаю, що тут є акрил. Такий легенький акрильчик. І ще щось добавочка. І значить, з чого я в'язала? Це в мене був великий такий палантін. Не палантін, а косинка. Можливо, хто дивиться мене завжди, ви бачили коротеньке відео, де я на фоні водоспаду ще весною роблю, як би кажуть, селфі з цією косиночкою. Оцю косиночку я розпустила і, значить, почала в'язати оцю гарнюньку. Так, пробачте, відволікусь, піду, заберу у моєї Фросі іграшку, бо вона там так шуршить, не знаю, чи вам чути, а мені дуже чути. І ось кому цікаво, прогляньте там відео і ви побачите, теж дуже гарна була косиночка, да, така велика. І, значить, з цієї красоти я зв'язала зовсім другу красоту. І зосталось трішки пряжі. І я ще доробила, вірніше не доробила, а так воно зосталась оця косиночка. І оцей комплектик дуже гарний вийшов. Я дуже рада, що така шикардосна річ у мене вийшла. Так, одну роботу цілу вже готову я вам показала. І поки ще я далеко не відійшла від оцього фартушка, я вам покажу ще один фартушок. Значить, цей фартушок такий вузенький, але широкий. Тоже цікава така, дивіться, зав'язка длинна, довга. Я взагалі думала, я оцей фартушок теж так набік, да? Ну, так якби показати, да? Ось так набік буду одягати. У мене є чорне плаття таке довге, і оце якби на бідро одягати. Ну, я вам скажу, я ще не одягала, але, ну, дивіться, шикарна така річ, да? А не одягала чому? Я щось засоромилась. Ну, я якби повнувата, да? <laughs> І це плаття в мене трішечки так е- повнить мене, бо воно довге і на лінії талії воно призобране. І якщо одягати оцю ще якби набедрену <laughs> пов'язочку, я якось трішечки широковата дуже <laughs> виходжу. Ну, дивіться, ну це як ідейка, можливо, хтось такий стройненький і зробить собі таку річ шикарну.
Ось така. Все це в'яжеться гачком, це не складно, схем дуже багато зараз в інтернеті, так що для такого цікавого фартушка набедренника дуже багато там є схемочок. Так, це теж я вам показала. Далі, далі я покажу, а, ні, ще давайте так зробимо готові вироби. Я ще покажу дуже давню, ну я ось буквально недавно ще одне відео про цю кофтиночку показувала, да, з архіву достала. Оця сяйво, сяйво, воно дуже сподобалась ця кофтиночка всім. Я оце знову так от коротенько покажу її, кому хочеться, подивіться повне відео, там повністю як візерунок в'язати, як кетльовку робити, як паєтки робити, як рукавчики від верха одв'язувати, все, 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 все там є. Ну і там же ж є косиночка. Пряжа зосталася, і я ще робила косиночка. Ось подивіться, як це все на мені виглядає з косиночкою. І оце я плавно, плавно, як кажуть, переходжу до косиночок. Я в цьому році дуже багато нав'язала <laughs> косиночок. Оце перша, яка мене надихнула, да? Ну, дуже гарно виходить. Якби це простенько, це гачком, дивіться, сітка, теж сітка, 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 невеличка, і так воно шикарно виглядає. І ось я зараз переходжу до того, що я нав'язала ще багато сіток. Таких сіток, косиночок. Значить, ось, дивіться, це я для онучки в'язала. Ось така сяйво, вона сяюча косиночка. Теж сітка, дуже легко в'яжеться такими арочками, раз, раз, раз переходними. І дуже класно. І ось така пряжа, у мене є ще багато такої нитки. Я все збираюсь зв'язати собі, ну, таку якби кос-, кофтинку, накидку. Ну, не знаю, я ще не вирішила, що. Її можна і літом, і взимку одягати. Да? І оце, я думаю, що я зроблю, як не літом, так осінню. Значить, сяйво. І буде теж ще одне сяйво. Так, ще косиночка. Так, фу, мені жарко стало. У нас дуже щас спечно, я на балконі знімаю. Ось така, ось така сітка, бачите, филейна сітка. Теж цікава така сіточка, косиночка. І теж легко в'яжеться. І оце вам як ідейка з різних там остаточків в'язати. І дивіться, як класно, да? Опа! Ну да, я в беретки, куди ж я <laughs> мостю. Так, ну і сама моя головна така косинка, на яку я затратила, якби так, час, яка складно в'яжеться, і я вже майстер-клас випустила по цій косинці. І я думаю, що зараз ви подивитеся і, можливо, комусь захочете зв'язати. І, будь ласка, переходьте на майстер-клас. Це рибинки. Ось така шикарна косиночка рибинки. Так, так, погано видно. Давайте я зроблю ось так. Це в мене як Этот фон. Ось, дивіться, яка шикардосна косиночка. Теж я показую, як в'язати таку рибиночку, як вив'язувати оцю бахрому шикарну. І я її накрохмалила, але треба простягнути, щоб вона трішки м'якша стала. Дуже накрохмалила, не, не гарно виглядає, коли дуже накрохмалила. Чому? Бо в мене пряжа була уже пере, ну, беушна, да? Я, як кажуть, в'яжу, перев'язую, щось розпускаю, тоді заново. І вона така рихленька була. І я вирішила, попрала її і вирішила підкрохмалити, щоб вона більш гарніша була. Ну, дивіться, якщо сподобалась кому така косиночка, ви в'яжіть обов'язково, десь поїдете відпочивати, або дитині, або собі. І я вам точно скажу, на вас будуть звертати увагу, на вашу роботу і будуть питати даже, де ви взяли таку косиночку. А ви так гордо відповісте, це я вив'язала сама. <laughs> І це я вив'язала сама. Так, оцю схемку, да, я побачила в Пінтересті. Там дуже багато різних схем, дуже шикарні схеми. Так що, хто не знає, що це таке, забивайте в гуглі Пінтерест. Реєструйтесь, заходьте і ви просто відкриєте для себе новий світ. Це можна годинами дивитися, годинами там щось зберігати. Ця краса просто неймовірна. І оце я відтуда черпаю свої ідейки. Так, є косиночка. Так, за косиночки я вам розповіла, а це як слюнявчик у дітей <laughs> зараз. Ой, ну я так і шуткую і розмовляю. Сьогодні у мене такий гарний настрій, так що, дорогі мої глядачі, ще ідейки є, да, беріть чайок, беріть солодощі, хто любить, і продовжуйте мене дивитися. Так, далі, далі продовжую. Значить, оце кофтиночка, така футболочка теж уже готова. Теж я зняла невеличкий майстер-клас, як її в'язала, схемки там приложила. Да, ось така гарна, цікава, з круглою кокеткою. І теж така цікава історія в цій кофтиночці. Я там все в відео розповідаю, але коли я вам уже показую, хто не бачив, розповім ще. Значить, оця кофтиночка, оця пряжа, вона вже перев'язується тричі. Перше літо, як ми сюди приїхали до Кам'янця-Подільського, я в'язала одну кофтинку, на друге літо другу кофтинку, і третє літо, це вже зараз, я зв'язала ось цю кофтинку. І оце додала ще оці смужечки, бо вже ниточки в мене не вистачало, ви ж самі знаєте, коли розпускаєш, все одно десь є Такі, що треба <laughs> викинути ниточки. Ну і плюс я ж тут, як кажуть, добрію, стаю ширша, гарніша. І оце прийшлося додати ниточки. Це ниточка дуже гарна, вона не жарка, тут віскоза з бавовною, вона така струящаяся, вона пряжа трішки, як кажуть, непослушна. Але ж дивіться, який візерунок, яка шикардосна вийшла у мене футболочка. Дуже гарна, дуже шикарна. Ось така. Так, йдемо далі. Так, наступна моя робота, яку я тільки ще в'яжу. Значить, вив'язала не то спинку, не то перед. Ось, дивіться. О, ні, не так, ось так. Ось, дивіться, яка шикарна річ. Да? Дивіться, буде це або спинка, або перед. Я не знаю ще, я не вирішила. Гляньте. О, гарний візерунок. Кстати, теж є схемка там у мене на каналі на такий візерунок. Майстер-клас я не робила, але схемку зробила. Дивіться, вірніш, показала. О, така гарнютя. Значить, який же я хочу перед чи спинку? Ну, щось подібне, але в мене ще ідейка є. Значить, ідейка є, дивіться, в мене ось така ленточка є. Це мереживо, да? Мереживо. І, можливо, можна буде вставити, дивіться, і зробити щось таке шикарне з переходом. Або саму мереживку, да, взяти, вирізати і приділати, в'язати, або прямо з оцим синім. Синім теж я дуже, ну, дуже мені подобається, гарно виходить. Так, то я подивляюся в сусідньому будинку. <laughs> На балконі сидить кицька. Зараз я вам покажу, і я туди дивлюся. Вон, бачите, кицька сидить, ото я туди поглядаю, вона мене відволікає. Ну, напишіть мені, буде гарно? Я думаю, що буде, якщо я оцю всю широку полоску ставлю, скомбіную. А? Така буде гарнюта. Ну, неважно, спинка це буде чи перед. Ну, гарно ж буде, а? Ну, я думаю, що гарно. Значить, оце така робота. Це бавовна. Це я брала цю бавовну на стоці. Оце, значить, ленточка отака, да? Це, значить, була така юпочка у моєї онучки. Вона вже виросла з неї, і я відпорола ось таку красу. І хочу примінити. Так, це я вам показала. Рухаємось далі. Так, сіре крило. Це теж є в мене такий невеличкий майстер-клас, опис, да? Не сам майстер-клас, а опис, як я в'язала отаке сіре крило.
Отаке шикарне сіре крило. Пряжа тут нитка товста, але повністю бавовняна. Її цю кофтинку можна одягати вечором або зрання, ну коли не дуже жарко. Тут дуже таке велике крило, дуже шикарне таке, бачите? Така класна ідея в мене виникла робити такий шикардосик. Ну, інколи, знаєте, так щось прийде в голову. Бачите, це по рукаві, по плечу така штучка йде. Дуже це гарна така, вона така колір сіро, синьо, і там крапління є і біленькі, і червоненькі, і зелененькі. Ну, така кофтинка гарна. Я взагалі такі люблю кольора. Так, сіре крило я вам показала. Будуть наприкінці відео обов'язково фоточки, як на мені. Так, йдемо далі. Це дивлюсь, щоб вам показати. <laughs> Ну, давайте покажу ще оцей комплектик, який в мене вив'язався, да? Оцей комплектик з сумочкою та шапочкою, да? Капелюшком. Значить, такий гарний капелюшок у мене вийшов. Теж я показую, як в'язати, є майстер-клас. Це я все показую для тих новачків, що тільки починають мене дивитись. Значить, така гарна річ, вив'язана з нитки, вона як картон. Не знаю назву, нічого не знаю, тільки кажу, як картон. В неї зовсім не жарко, зовсім не пари, тому що, як ви знаєте, бумага, да, вона ж не паре. Як раніше робили з газети, хоп, таку пілоточку і пішли, да, по жарі. І ось оця гарна річ, це з картону такого. Така нитка зроблена з картону. І також у мене зосталось на сумочку. Теж така сумочка, теж дуже все це класно виглядає. Теж, як от дивіться, верх у мене капелюшка, так? І така ж сумочка, таким візерунком. Рельєфні такі стовпчики. І також обов'язково, бачите, ось тут на такій магнітики. Все дуже так чітко, класно, з підкладочкою. Хоча можна цю сумочку робити і без підкладочки. У мене не хватило, значить, на, ну, на оцю, да, вірьовку ниток. І я взяла з другої своєї сумочки, як, яка по кольору дуже підходить. І вийшла у мене ось така гарна річ. Теж фоточки приложу, все приложу. І дуже все це класно і гарно. Так, продовжую далі. Трішечки місто освободила, щоб отут не торчала оця куча. І переходжу до самого головного, те, що я буквально ось роблю. Значить, роблю дуже гарну річ.
Зараз буду показувати. Така загадковість. Це мушки, мухи, дивіться. Дивіться, яка шикарна річ. Мушки. Гляньте, які очки. Вообще шикардос. Знову дивлюсь на кошеня, яке там торчить. Гляньте, вообще класно. І зробила ще таку мушку з паєточками, дивіться. Теж таке сяйво, да, виходить. Значить, що я хочу з оцих мушок? Це в мене тут в'язалось одного клубка, щоб не переривати, да? Значить, я хочу зробити якийсь топік, якийсь шикарний топік. У мене, значить, є трішечки такої нитки. Вона зосталась від у мене торічного проєкту. Ну, цієї нитки, що в мене там є, не хватить на топік. І я розпущу торічній проєкт і зв'яжу ось таку шикардосну річ. Значить, оце з паєточками я хочу отак от наперед зробити вставочку. Дивіться, да? Ну, тут буде теж таке рожевеньке, ось так, наперед. А оцю ось по спинці пущу. Отак буде по спинці, бачите, гарно. Ну і на останок у мене ще одна є робота. Ну, цю роботу я почала рано весною в'язати і закінчу, мабуть, уже восени. Значить, оце, дивіться, ось така кофтиночка. Ось. Ось отака. Оце, значить, берет я вив'язала з таким от мисиком, да? Значить, дивіться, оце ось низ такий. Так, є, бачите, ось так вив'язувала тут рукавчик буде все. І спиночка. А спиночка ось буде з отакою широкою полосочкою. Ось теж тут низ така ось резиночка, ось дивіться. Бачите? Ну, це така пряжа більше, ну, тепліша. Тут акрил з нейлоном. Він, звісно, такий гарний. Ну, я думаю, що можна і літом, як дуже холодно одягати. Ну, а чому б ні? Ну, я заставлю це вже на осінь дов'язувати, тому що в мене ще дуже-дуже багато проєктів. Дуже мені хочеться багато цікавого вив'язати. От бачите, як оці мушки, рибки. І там є ще надибали теж цікаві такі схемки. Просто це багато часу треба. І ще в мене є в проєкті плаття дов'язую там. Ну, теж це перев'язка. Сьогодні я його не показую, але ж робота кипить. І ще б мені хотілося, знаєте, Є така пряжа Діва мікрофібра. Я з нею в'язала, в мене були такі речі для себе, для дітей. Вона теж гарна, гарна. І я вам скажу, хоч вона там сустав оцей вся ненатуральний, але для літа, для тунік вона дуже гарна. І я хочу от таку пряжу купити і теж зв'язати плаття, довге плаття. Так, любі мої друзі, любі мої глядачі, я оце не можу налюбуватися, да, своїми мушками. І добігла наша з вами зустріч, да, до кінця. Значить, всім моїм любим українцям я бажаю мира, бажаю здоров'я, щоб ми жили всі в мирі, дружно, щоб більше ми не покидали домівок, як я, да, покинула, в мене нема домівки. Всім бажаю тільки самого найкращого. До побачення, до нових зустрічей!